Е, Друзі, от е, хотілося б відкрити таку тему цікаву. А що, власне кажучи, е, під Покровськом шукають наші головнокомандуючі? Є такі новини, що Зеленський поїхав до Покровська. Але зразу питання, а в Покровськ буде, буде він заїжджати? І відповідь буде ні, не буде, тому що це, як виявляється, для президента, для президента це буде небезпечно, це буде червона зона. А от для З С У це, виявляється, не червона. Приїхати подивитися, що ми втрачаємо Покровськ кожну хвилину, приїхати візуально на це подивитися. Що ви шукаєте під Покровськом? Що ви шукаєте тоді, коли ви не змогли е, змобілізувати нас? Перше, що можна було зробити, це, це просто е, зробити нормальну, о, ну, якби зачинити кордон. Що ви зараз там шукаєте? Що ви зараз шукаєте? Ви це хочете світу продати? Ви хочете, е, ви хочете доказати, що м, Покровськ в наших руках і все добре? Чи про те, що як інші е, блогери, ютубери кажуть, що в принципі там дуже сильні успіхи, там працює головне управління розвідки, там в кількості сто людей, і тому, звичайно, що Покровськ не впаде. Що саме ви там шукаєте? Що ви, ну, на, на що ви розраховуєте? На те, що е, Зеленський прийде, подивиться, і після того е, місто буде повністю е, здане, тобто віддане в руки ворогу? На що ці дії? Для кого це дії? Це, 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 це рятувало ситуацію. Так от, цікаво, що Зеленський навряд чи сам, само місто буде заїжджати. Він буде десь під Покровському, в дуже безпечній зоні. Так от, е, е, показуючи тим, що, в принципі, заїжджати в місто просто не можна, да? І, скоріше всього, до кінця, і люди там не зевакуйовані, і те, що там є люди, які не збираються виїжджати, їх треба забирати звідти тільки силою, да? І, в принципі, все майно треба було забирати абсолютно силою і е, евакуаційними поїздами. Я не знаю, кстати, до речі, наскільки це правда, що зараз не ходять поїзди на Константинівку і Славянськ. Ви що, зовсім, ах, а ви що, зовсім вообще, ах, ви хочете сказати, що далі ви збираєтесь це втрачати? Чи ви не збираєтесь е, евакуйовувати? Тобто, ну, тобто ваші дії – це бред. Ваші дії – це, це просто, ну, остогидлі дії, отак от, дивлячись на вас, що ви робите. Ем, е, і єдиний шанс і варіант, коли рятується Покровськ, це наступ по всій лінії фронту. Ні, не можна заходити в Покровськ, ні, не можна, е, скажімо так, його, Взяти і врятувати. Рятується наступом по всій лінії фронту. Да, це тут треба трошки так назбирати людей, трошки зробити дії, які я вам говорила. Угу. І, і тоді, а, можливо, ми, а, ми зможемо а, зно, з, зламати цю ситуацію. Но це залежить не від українців. Вони якби дивляться на вас і думають, ага, значить виїжджати можна. Тобто, коротше кажучи, е, ваше ставлення до нефтепроводів, як до елементів, які повинні існувати, плюс ваша недомобілізація, плюс е, ваші, е, ваші Т Ц К замість електронних повісток, тому що е, електронні повістки, вони ж будуть абсолютно всім, незалежно від майнового стану. І, е, і будуть е, така справедливість, тому що е, Т Ц К зробили велику в Україні несправедливість, а нам треба десь її шукати. А справедливість – це коли всі рівні. Справедливість, коли всі не виїжджають, ні жінки, ні діти, е, ні чоловіки. А то спочатку жін, е, жінка ви, ви, виїде з дитиною спеціально, а потім і якось е, через річку Тису перепливе чоловік і е, поїде вже, так сказати, буде знати, куди він поїде. І це доводить, що е, всі абсолютно до кожного елемента повинні бути держави. Ви на це хочете подивитися? Мені просто мені, мені, мені буде цікаво, от ви на що там збираєтесь дивитися? Якщо для вас за, за, дуже сильно небезпечно заїжджати в Покровськ, то яким же чином Збройним силам України туди не небезпечно заїжджати? Що для них це змінилося? Ну, а коли вже ви побачите, що вам треба показати в цьому житті, а, е, скажімо так, те, що відбувається з Константинівкою, з Слов'янськом, це все входить в плани Росії. Ви хочете сказати, що далі буде Мирноград, Покровськ, Константинівка, що ви далі збираєтесь робити? Коли ви зрозумієте, що отак, як усі лінії фронту потрохи рухала назад, отак вона повинна чисто в теорії рухатися вперед. І ніяким іншим, е, ні іншим кутом воно не вирішується. Так що ви шукаєте у тому Покровську? Нащо? От кожен раз у нас є така традиція, коли Зеленський е, їде на фронт дивитися щось, після цього у нас приходить буквально там пару днів новина про те, що це місто здат, здане офіційно, тут звідси будуть виходити війська. Ви для цього поїхали? Ви поїхали для цього, щоб просто офіційно його здати.
Ваші дії – це абсурд, ваші дії – це здача, ваші дії – то не, то не незалежність, ваші дії, то, то, ну, тобто ця поїздка, вона закінчиться оцим. А там навіть і люди не завакуйовані. Зазвичай літні люди, вони, їх важко а, забирати, вони просто не хочуть нікуди їхати. Вони от, інколи навіть бажають померти, от вони хочуть залишити у власному місті. І е, тварини залишаються, яких не, не забрали домашні, і разом з містом, і все там залишається помирати. По тих, по, і, і ви на це можете дивитись. Та це дивитися важко, це слухати важко. Карту там, де карта, де є які міста чи населені пункти окуповані, дивитися неможливо. У України був великий потенціал. І він був потенціал з першої секунди. Але хтось в Україні підняв паніку уночі, зробили це абсолютно навмисно. І замість того, щоб зробити правильні дії, була на державному рівні піднята паніка. Україна має великий потенціал, дуже великий потенціал, але цей потенціал навіть не використовується. Чим більша мобілізація, тим легше буде в Україні воювати, тим, тим більше у нас буде ресурсів. Та, та відкрийте вже очі, коли ви, коли ви придушите ті два нефтепроводи, як я не знаю, як вони придушили, як вони душать наші міста. Коли ми до цього дійдемо?